Привіт, друзі! І я радий вас вітати на новому випуску по CAR PARKING. І сьогодні у нас буде битва автобусів. І так, погнали! Що я мав на увазі, коли сказав битва автобусів? Ми проведемо змагання між двома автобусами. Перший у нас автобус буде такий, що ходить по місту, такий звичайний автобус, а другий у нас буде такий, що ходить на дальній відстані і тому подібне. Також ми будемо оцінювати їхнє керування, їхню стійкість на дорозі і тому подібне. Тому погнали! Друзі, до нового року залишилося менше двох місяців, і це не так багато, як здається. А в мене на каналі триста двадцять вісім підписників. Було б непогано, якби ви мені зробили невеличкий подарунок на Новий рік і добили мені тисячу підписників до Нового року. А я ж взамін без подарунка теж не залишуся і зроблю самий масштабний розіграш, який тільки можна було зробити в CAR PARKING на Новий рік для вас. Тому я дуже надіюся на вас. Ну що ж, тепер перейдемо до наших автобусів. Спочатку у нас буде ось такий автобус, який їздить на дальній відстані. І ми зараз йому перше, що треба зробити, це зробити його на тисячу шістсот сил. Купляємо цей двіжок, турбонадув, шини, так далі, все купляємо і робимо його на тисячу шістсот сил. Так, все є. тисяча шістсот сил в нього є. Далі трішки зробимо зовнішній вигляд, тому що не хочу, щоб він був стоковий. Е, так, і білий колір, е, і тоніровочку йому зробимо також. В принципі, все, він у нас готовий. Ну що ж, поїхали на автобан. Зараз ми будемо перевіряти його максимальну швидкість спочатку, потім відстань від і до, і зразу виключимо стабілізацію, тому що тестити керуваність, управління ним будемо без стабілізації на, на обох автобусах, тому погнали. А зараз ми перевіримо його максимальну швидкість, і так, поїхали. Так, з п'ятдесят кілометрів є, давайте врубимо круїз-контроль, так буде легше набагато. Так, погнали десь до двохсот, я думаю, поставимо круїз. Е, так, тепер він у нас їде вже сто тридцять кілометрів на годину тим часом. Вже в нас є сто п'ятдесят. Е, так, далі в нас... Далі у нас сто сімдесят кілометрів за годину. сто вісімдесят, сто дев'яносто, напевно, треба більше ставити. Давайте двісті п'ятдесят тоді візьмемо. Е, так, двісті десять вже є. Нічого собі. двісті двадцять, двісті двадцять п'ять, двісті тридцять кілометрів на годину є, і він далі розганяється. Е, двісті тридцять п'ять, двісті сорок давай. двісті сорок є, двісті сорок два, двісті сорок три, вже туго дуже йде, але двісті сорок п'ять, двісті сорок шість, давай, двісті п'ятдесят вижимай, двісті сорок сім, двісті сорок вісім, двісті сорок дев'ять, давай, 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 двісті сорок дев'ять є. Ну і останній кілометр двісті п'ятдесят, вижми ще ні, вижми ще ні, давай. двісті п'ятдесят, все прекрасно є. І я так зрозумів, далі він не поїде, бо у нас двісті шістдесят стоїть на круїзі, і він двісті п'ятдесят більше тупо не їде. Ну, двісті п'ятдесят один, хорошо. Так, двісті п'ятдесят один це максимальна швидкість цього автобуса. Так, я думаю, ми зробимо краще не от і до, наприклад, відстань, а від нуля до двохсот. Чому до двохсот, а не до ста? Тому що всі, хто грають в CAR PARKING, знають, що сто кілометрів на годину в CAR PARKING це тут дуже маленька швидкість. Тому, щоб він хоча б декілька секунд потримався, ми будемо від нуля до двохсот. І так, зараз я на комп'ютері включу секундомір. Так, все, я відкрив секундомір і зараз ми перевіримо його набор швидкості. І так, поїхали. Запускаю секундомір і... Опа, так, все, поїхали. Від нуля до двохсот. Е, так, три секунди, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, сто кілометрів є, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, сто п'ятдесят є, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять чотири, сто дев'яносто п'ять і двісті є за двадцять сім секунд. Все. Е, було двісті, двісті він розганяє за двадцять сім секунд. Тепер же перейдемо до наступного автобуса. А, ні, стоп, я ще забув управляємість затестити. Ну, а керування ми перевіримо дуже просто. Ми просто будемо ось так от вілять, так сказати, і подивимося, який автобус буде вести себе так краще. Цей, в принципі, веде нормально, але можна було б краще. Так, ну а зараз підійшла черга наступного автобуса. Давайте ж ми його візьмемо і теж прокачаємо на тисячу шістсот сил, тому що я тут цього теж не робив. Так, ну давайте для початку зовнішній вигляд теж його зробимо біленьким, теж тоніровочку. І, в принципі, по зовнішньому вигляду все. Тюнінг, купляємо моторчик самий крутий, купляємо турбонадув, шини, труби, все купляємо. І, в принципі, все. Він у нас готовий теж. Далі заходимо на ту ж саму карту і зараз будемо так же само його перевіряти і зрівнювати. І він насправді у нас відчутимо довший, ніж той автобус. І це може сказатися на його керуванні як, як і добре, так і погано. Чому добре? Тому що, тому що він довгий і буде краще тримати дорогу. А чому погано? Тому що в майже будь-який поворот на ньому складніше повернути. Так, ну а зараз ми перевіримо швидкість цього автобусу. Стаємо приблизно так же, як і стояли на тому. І погнали. Так, тридцять він бере зразу, п'ятдесят кілометрів на годину. Давайте вімкнемо круїз-контроль. Десь також на двісті п'ятдесят, я думаю. Так, двісті п'ятдесят. Е, так.
Так, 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 все, двісті п'ятдесят є. І у нас вже тим часом сто п'ятдесят кілометрів на годину. сто шістдесят. Щось мені підказує, що в нього буде така ж сама максимальна швидкість, як і у того автобусу. І це насправді не дуже хорошо, тому що ми не зможемо їх нормально порівняти. Тому так, двісті кілометрів за годину вже є. двісті десять, двісті п'ятнадцять, двісті двадцять, а може і менше буде швидкість. двісті двадцять п'ять, двісті тридцять кілометрів на годину є, двісті тридцять п'ять. Набирає він буквально так же, як і той автобус. В принципі, я думаю, максимальна швидкість буде максимально однакова у них. двісті сорок один, двісті сорок два, двісті сорок три кілометри на годину, двісті сорок п'ять є, е, двісті сорок шість, двісті сорок сім, ні. Е, ну, набирає він абсолютно також. А, стоп. Так у нас двісті сорок шість це максималка. А, подождіть, а може круїз-контроль? А, все, я круїз-контроль збільшив, він почав набирати далі. двісті сорок вісім, двісті сорок дев'ять, давай, давай, давай. Ну, двісті п'ятдесят, да, максималка в них одинакова, в принципі, тут нічого нового. Але може буде е, розгін в них різний. Точно так же ми зараз перевіримо цей автобус на його розгін. Е, також від нуля до двохсот. Е, значить так, я починаю секундомір і поїхали. Так, все. тридцять п'ять, сорок, п'ятдесят. Е, тим часом у нас п'ять секунд уже є. Е, значить, сто він бере за дев'ять секунд. Е, далі сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят у нас він бере за вісімнадцять секунд. І сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, давай вижимай двісті, сто дев'яносто, двісті кілометрів на годину він бере за тридцять секунд, до речі. На три секунди він їде, пові-, розганяється повільніше, ніж той автобус. Тому такі справи. Ну а зараз ми перевіримо його керованість, і так робимо так же. І він стоїть на дорозі доволі стабільно. Якщо що, я щас без стабілізації, це те, про що я говорив, що через те, що він довше, він буде краще тримати дорогу. Але все ж таки в повороти він входить ну максимально повільно, максимально незручно. Але все ж таки, я думаю, керованість у нього краще, ніж у того автобуса, тому що вхід в повороти це не зовсім відноситься до керованості. Але все ж таки. Так, давайте підведемо підсумки. І так, перший ось цей автобус у нас е, максимальна швидкість двісті п'ятдесят, і в то також двісті п'ятдесят, тобто максимальна швидкість у них однакова. Розгін від нуля до двохсот вище у того автобуса, не в цього. Е, той розганяється за двадцять сім, цей за тридцять секунд. І керованість на дорозі краще у цього автобуса.
І так, таким чином виходить, що у нас нічия, тому що у того краще розгін, у цього краща керованість, а максимальна швидкість у них однакова. Тому ось так виходить у нас цікаво. Ну а на цьому ми, ми будемо завершувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Ну а також в коментарях пишіть ідеї для наступних відео. Я буду всі коментарі читати, може, деякі ідеї я і зніму. Тому е, дякую всім за перегляд, бажаю всім удачі і всім пока.